Як робиться перекриття другого поверху в будинках сиппанелі? От позаду мене є такі двотаврові балки. Зараз ми по кожному пройдемося окремо. Балка зроблена з плити О С Б і з деревини. Вони розраховані на навантаження, майже такі самі, як на новобудовах чи на монолітних перекриттях. Тобто від двохсот до чотирьохсот кілограмів на квадратний метр. Отак вони виглядають. Це звичайні. А це вже утеплені балки. Вони використовуються на таких місцях, які на зовнішній контур виходять. Тобто все виробництво дуже високотехнологічне. Ліс зроблений з сухої деревини, деревина строгана і оброблена відразу антисептиком.